Так, друзі, друзі, вибачаю за технічні несправності. Наразі повинно все працювати. Наразі повинно все працювати. Та почекаємо, мабуть, глядачів. Це частина друга трансляції з відеорозіграшем подарунків від StartPro. У мене накрився інтернет трошки і довелося перепідключити все. А на чому ми зупинилися? Давайте, давайте повторимо. Ми розігрували сертифікати на двадцять п'ять відсотків, і перший сертифікат у нас забрав Дут Лебовський, а другий Віталь Магера. Ми перевірили підписки на StartPro. Давайте ще раз впевнимось в підписці. Ось StartPro. Підписка є, і тут підписка теж була. Так, ось підписка на StartPro є. Е, так, я бачу вже чотири чоловіки тут онлайн прийшли. Зараз привітаю. Вітаю всіх. Друга частина трансляції розіграшу. Перша була припинена технічних обставин. Друзі, тож продовжуємо розіграш наших подарунків. І далі в нас йде третій сертифікат на знижку в двадцять п'ять відсотків. Я бачу, вже глядачі деякі збираються, і ми продовжуємо розіграш сертифікатів. І третій сертифікат в нас забирає зараз. Для того, щоб отримати призи, до речі, давайте повторюся, умови дуже прості. Це підписатися, поставити лайк, написати у коментарях «Хочу подарунок від StartPro». Призи – це три сертифікати на знижку в двадцять п'ять відсотків. Ось вони. Зараз я зменшуся. Це три сертифікати на знижку в двадцять п'ять відсотків. Два ми вже розіграли, два ми вже розіграли, зараз буде третій. Наступний приз. Це в нас катушка для, три, для тримера з металевою кнопкою та автоматичною намоткою.
Наступний це в нас один літр нашого преміум чотирьохтактного мастила десять ве тридцять від бренду Start Pro. Ось таке чудове мастило для генераторів. Та перший найчудовіший сьогодні приз — це в нас акумуляторний шуруповерт ес сі ді шість дванадцять дріб два бе ікс у комплекті з двома акумуляторами, зарядкою, інструкцією з експлуатацією та гарантійним талоном і біткою. Ось такий чудовий шуруповерт. А, так, все, ми все пройшлись, пройшлись по призам, і тепер давайте продовжувати розігрувати сертифікат. Останній, крайній, крайній на сьогодні сертифікат. Натискаємо старт. І зараз коментарі оброблюються, і ми дізнаємось, хто в нас забере останній сертифікат на сьогодні. Крайній сертифікат. Вова Гордій. Вітаю вас, ви отримаєте сертифікат на знижку в двадцять п'ять відсотків. Е, так, давайте подивимось, давайте подивимось підписку на Start Pro. Так, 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 так. Так, підписка на Start Pro є. Вітаю вас. Ви отримаєте сертифікат на двадцятип'ятивідсоткову знижку. Для того, щоб його отримати, напишіть, будь ласка, нам у Instagram сторінку Start Pro ю ей у Direct, щоб ви отримали сертифікат на знижку в двадцять п'ять відсотків. Або ж зателефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот три три вісім п'ять сім нуль або п'ять сім один. Чи третій варіант – це написати у коментарях під записом розіграшу, що ви отримали сертифікат на двадцятип'ятивідсоткову знижку. І далі ми вас вже перенаправимо. Добре, добре. Записа буде два розіграшу, тому буду перепровіряти два записа. І це в нас три людини, які забирають сертифікати на двадцятип'ятивідсоткову знижку. Далі давайте переходити до наступного призу. Це катушка для тримеру з металевою кнопкою та автоматичною намоткою. І дізнаємось. Так, і в нас вже пішли фізичні призи. Так, посилання копіюємо. Посилання ми вставляємо. Натискаємо старт, і зараз ми дізнаємось, хто у нас отримує котушку для тримеру з металевою кнопкою та автоматичною намоткою. Ось така чудова коробка. Ось така чудова котушка, вибачте, А В Г Ю А. Ви отримаєте котушку для тримера. Вітаю вас! Давайте перевіримо ваші, ваші підписки насамперед. Насамперед перевіряємо підписки. Будь ласка, якщо тут хтось є, відпишіть у чат. А то я бачу, що люди є, але не бачу, щоб хтось щось писав. Будь ласка. Так, ось підписка є, але Олексій Володимирович, вітаю вас. Ви отримаєте котушку з металевою кнопкою та автоматичною намоткою для тримера. А ми рухаємось далі, і зараз ми будемо розігрувати вже наше чотирьохтактне мастило від бренду Start Pro для генераторів. І не тільки. А, так, тут ми закриваємо, тут ми копіюємо, і тут ми стираємо і вставляємо. Всі кроки озвучив. О, так, бачу, люди є. Супер, супер. А зараз у нас буде відомий переможець цього чудового призу чотирьохтактного мастила від бренду Start Pro. І це в нас, а, так, юзер, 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 юзер. Ерік Картман. Вітаю вас, ви отримаєте один літр нашого преміум чотирьохтактного мастила. Для того, щоб його отримати, напишіть нам у Директ в Інстаграмі або зателефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот три три вісім п'ять сім один. Добре, друзі, і зараз, зараз буде найголовніший переможець. Зараз ми дізнаємось, хто в нас забере акумуляторний шуруповерт ес сі ді шість дванадцять дріб два бі ікс. Зараз ми дізнаємось, пропоную не тягнути, а одразу копіювати, вставити. Так, давайте перевіримо підписку. Підписку я перевіряв, але я не пам'ятаю, але краще за все буде впевнитись. Ось підписка є. І Ерік Картмен у нас отримав мастило. І тут у нас підписка. Підписка є. Підписка є. Дуже-дуже добре. Так, для достовірності копіюємо, для достовірності стираємо та ще раз вставляємо відео і натискаємо старт. І дізнаємось, хто в нас забере цього красунчика, акумуляторного шуруповерта ес сі ді шість дванадцять два бі ікс. І це в нас Ukraine чотирнадцять двадцять два. Хочу подарунок від Start Pro, підписка пише, що є. Перенесемо сюди. Підписки відкриті. Перевіряємо наочно підписку.
Так. Є. Старт Про, будуй майбутнє з нами. Підписка є. Друзі, тож на цьому етапі будемо завершувати прямий ефір. Ми вже дізналися всіх переможців сьогоднішніх. Це в нас Ukraine, який забирає шуруповерт, наш сьогоднішній головний приз. Олексій Володимирович, який забирає в нас котушку для тримера. Ерік Картман, який забирає в нас мастило чотирьохтактне. Та Вова Гордій, Дут Лібовський і Віталій Магера, який, які в нас забирають сертифікати на знижку в двадцять п'ять відсотків. Друзі, вітаю всіх переможців сьогодні. А на цьому у нас все. Не забувайте переходити на наш сайт, читати актуальні новини. В них дуже-дуже часто трапляються промокоди на дуже хороші знижки в нашому інтернет-магазині. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе. Е, сьогодні о сімнадцятій нуль нуль буде ефір в інстаграм-аккаунті. Ось він, інстаграм, start pro ю а, якщо видно. Фокус, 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 фокус. Чікс. Ну, я сховаюсь. Трохи відведу. Е, е, добре. Е, о сімнадцятій нуль нуль буде розіграш в інстаграм-аккаунті, там теж дуже чудові призи, тому переходьте в наш інстаграм, підписуйтесь та приймайте участь. У вас ще є час, тому що розіграш о сімнадцятій нуль нуль. А я бажаю вам успіху та до зустрічі у них у нових відео та прямих ефірах. Бувайте!